Друзі, всім привіт! Вчора я показувала вам свою поїздку до інтернет-крамниці, це місто Кривий Ріг. Показувала вам саме тому, що я є мешканкою міста Кривий Ріг і маю можливість особисто відвідувати цю крамницю. Казала вам, що я знайома із Регіною вже доволі довгий час, навіть не 5 років, набагато більше. Звісно, я сприймаю її як за свою дитину, як за свою доньку, бо то по віку. Я не є працівницею цього магазину, цієї крамниці, я така сама відвідувачка, як і ви самі. Єдине, що мене пов'язує із цією людиною, так то повага і любов до неї. І, звичайно, любов до орхідей. Після крайнього завозу, де я придбала собі крос саме із цією рослиною, а це SWR Stuart, і, гортаючи сторінки інтернету, я натрапила на фото самого Стюарту, то у мене загорілися очі. Звичайно, я написала Регінці: якщо ти зможеш, то, будь ласочка, зроби заказ, придбай ці рослини для нас. Я бачила Стюарти в інших різних групах, але по зрозумілим причинам дівчата замовляють маленькі рослини, саме тому, що у дорослому стані ці рослини коштують дорого. То вони замовляють маленькі. Але, знаєте, я зараз знаходжуся у тому віці, коли можна сказати про людину, вона співає останню пісню. Тобто вирощувати отих сіянців у мене немає аніякого бажання. Хочу придбати рослину і що якнайменше то за півроку бачити вже й квіти. Бо, знаєте, ви можете сприймати мої слова, як кожен з вас забажає, але особисто я вважаю, що коли фаленопсиси продають у розмірі горщику 1,7, то по тепличних мірках півроку із фласки, то дуже маленька рослина. І навіть якщо вона випускає квітконіс, то бажано його видаляти, бо та рослина повинна іще рік окріпнути, а лише потім вона буде гарно квітнути і мати добре здоров'я. Якщо молодій рослині у такому розмірі дати процвісти, то після цвітіння, віддавши всі свої сили на той квітконіс і на оті квіти, вона трішечки, та можна сказати не трішечки, а добряче притормажує у рості, а деякі з них взагалі починають хворіти і таким чином можна втратити рослину. Саме тому я віддаю перевагу придбати дорослу рослину. Нехай вона буде вартувати набагато більше, але то буде доросла рослина. І ось три рослинки, які я привезла собі і двом своїм подругам. Тобто то Світланці Вайсгербер в Німеччину і Ліді в Ірландію, бо Везла їх до себе додому саме тому, що у нас в Україні та і у них у їхніх країнах зараз мороз, зараз зима, і відправляти у довгий шлях рослини то не бажано. Тож Світланкина рослинка побуде у мене, поки спадуть морози в Україні, і вона поїде іще до однієї нашої подружки, до моєї сестри Оксани Бойцанюк в Івано-Франківськ. Там вже відпочивають деякі фаленопсиси, придбані для Світланки. Ну, а Лідочкини будуть чекати весни поряд з моїми орхідейками. Ці три рослини майже однакові. Єдине, за бажанням Світлани Вайсгербер, для неї з найтемнішим листом. Я не знаю, по якому критерію обирала Світланка для себе рослину. Ну, можливо, вона знає якісь секрети. Бо рослини були і ось такі дуже плямисті, і листячка більше, такі світлі. Ну, Світланці обирали, як вона просила, найтемніші листи, найтемніші. Ну, а дві другі для мене і для Лідочки, одна з темним листом, а друга із отаким плямистим. Тобто я не знаю, яке цвітіння буде у цих трьох рослин, але всі три рослини, як і всі рослини, які знаходяться у Регіни в крамниці, вони з маленькими клювиками, з маленькими квітконосами. Я побачила квіти Стюарта на просторах інтернету у дівчат, які мають їх з минулих років, то я закохалася у цю рослину. Після філіппіненсису це найкрасивіший білий фаленопсис, ну, в моєму розумінні. Що я врахувала досвід чужий, досвід тих дівчат, які мають його вже другий рік, то всі дівчата кажуть, що такий, знаєте, ще собі вередливий фаленопсис. То зробила висновок для себе, то у першу чергу пересаджувати його не можна. Цій рослині потрібно дати час на адаптацію, на ріст молодого коріння, на появу нового листу і лише тоді його пересаджувати. Ну, звісно, у моєму випадку після того, як він відквітне. З чим це пов'язано, навіть не можу вам сказати. Хоча, якщо порівнювати із своїми фаленопсисами, філіппінськими фаленопсисами, то філіппіненсис, він такий самий вередливий. Я його рік тримала у моховому комі, лише після річної адаптації Я його пересадила, і все рівно він деякий час хворів. Потім він заквіт і знов захворів. І знов він зараз знаходиться у стані, так сказати. Тобто він починає тільки відходити, нарощувати кореневу систему. Про свої реанімації, про свої шпиталі із філіппіненсисами я вам буду розповідати на протязі всього січня місяця. Бо січень місяць – це місяць моїх філіппінських фаленопсисів, моїх найулюбленіших фаленопсисів. Сьогодні я просто показую вам, що я дістала їх із транспортувальних горщиків, повітряні корінці, бачите, отакі всохлі і такі тоненькі. Я їх розмістила у стакан. Стакани ці великі, це пивні стакани, пластикова посуд. От такому горщику я їх всі три розмістила. Єдине, що Світланкин фаленопсис я із транспортувального горщику не діставала. Він тут такий акуратненький, такий гарненький. Я його напоїла, я його протерла, обтерла, поцілувала. Що я ще йому зробила? Набалакала йому всього-всього-всього приємного. І тепер він, попивши і відпочивши, і дочекавшись плюсової температури, поїде в Івано-Франківськ. Ну, а наші з Лідочкою фаленопсиси я пересадила у пивні стаканчики. Тобто це не пересадила, а просто перевалила. На дно стаканчиків я поклала пенопласт, зверху поставила самі горщики, упакувала. От у одного із них були повітряні корінці, усі худі, тонкі, висохлі, нічого не зрізаючи. Єдине, що з поверхневої, із-під шийки, акуратно, за допомогою манікюрних ножиць я зрізала весь зайвий мох. І все. Протерла, поцілувала, і також вони підуть на поличку під додаткове освітлення. Якщо ви дивилися моє попереднє відео із крамниці у Регіни, то там ми з Лілією загострювали свою увагу на ось цьому фаленопсису. Це фаленопсис, я не знаю, скільки він уже, мабуть, місяці 3 знаходиться у крамниці у Регіни. Це залишки, які на той час, коли вони були отримані крамницею, в них не було жодного квітконосу, вони були просто дорослі, 2,4 чи 2,5 дюйми горщики. І за цей час, як ви бачите, вони вже виростили квітконоси. Я вибрала собі квітконос самий-самий такий пуп'яний, тобто там, де вже пуп'янки от-от-от почнуть розкриватися, бо мені це, знаєте, особиста цікавість. Я читала і дивилася на Фейсбуці, дівчата всі так нахваляють цей фаленопсис, всі розказують: Бог мій, це такий красивий метелик, це такий красивий пелор. Як ви можете бачити, це фаленопсис Теплиці Мікі Окс Мадонна Пелорік. Він так і пише. Корінці тут у задовільному стані, вони і не погані, і не хороші, але стан у них досить задовільний. Після того, як ця орхідейка відквітне, я її пересаджу вже на постійне місце. Це, знову ж таки, у тому випадку, якщо мені сподобаються ці квіти. Ну, а ні, то вона буде шукати нового власника. І ще один красень. Сьогодні дивилася я Лідочкине відео, Ліди із Ірландії, про погоду в Ірландії. Щось мені так відчулося, що в неї такий, знаєте, стан душі такий якийсь тривожний і сумний. То не втримала язика за зубами та бовкнула їй, бо хотіла це зробити їй сюрпризом, але бовкнула їй, що Лідочка, я тобі придбала ще одного фаленопсису. Це саме той фаленопсис, на який ти звернула увагу в минулому заказі. Фаленопсис шелеріана на фаленопсис Ганс Хрістіанс. Казковий фаленопсис, вона на нього звернула увагу, придивилася до нього і я, як була у крамниці, і кажу: Ліля, якщо там є з квітконосами, а квітконос воно є, кажу, давай мені його, я його придбаю для своєї подруги. І ось так, Лідунечка, подивись на красу цих листячок. Згадай, яка то буде квіточка. Я сама собі загадала, що це повинна бути квіточка і із формою шилеріани, але із веснянками від Ганса Христіана Андерсона, хочеться мені додати. Ну, одним словом, мені дуже хочеться, щоб то був такий малюк, знаєте, такими веснянками, веснянками, веснянками. Ну, а що вийде, через 2 місяці ми і побачимо. Як бачите, квітконіс у нього зростає. Ви бачили, тут дуже багато цікавих фаленопсисів, але ж на всіх не вистачає гаманцю, але дуже-дуже цікаві, особливо кроси із гігантеями, амабіліси, кроси філіппіненсисів. Ну, одним словом, у мене, якщо відверто, то в мене так, знаєте, аж губоньки тремтіли. Ну, то нічого. До речі, якщо у когось немає амабілісу варігатного, то раджу кожному. Поки у Регіни є в наявності, амабіліс варігатний, дуже красиві фаленопсиси. На цьому у мене все. Як я вже анонсувала вам, то у мене січень місяць – це місяць свят, не лише тому, що я сама січнева і в січні місяці у мене день народження, але й саме тому, що в січні місяці будуть квітнути всі мої філіппінські фаленопсиси, шилеріани, стюартіани і кроси з ними. А я бажаю вам всім миру, добра і здоров'я. Тримаймось, все буде Україна. Віримо!